Виховати майбутніх чемпіонів Львову допоможе Німеччина. Саме німецький банк розвитку збирається виділити десять мільйонів гривень, щоб відремонтували спортивні зали та басейни у декількох львівських школах та інтернатах.
Це кошти уряду Німеччини, який хоче до проведення Євро дві тисячі дванадцять у двох містах, в Києві та Львові, зробити десь близько по десять об'єктів шкільних залів та майданчиків, які дозволять виростити майбутніх чемпіонів.
Тим, кому пощастить бути відремонтованими, обиратимуть на конкурсній основі.
Всі бажаючі зможуть подати свої пропозиції. Обов'язковим, та, обов'язково, звичайно, мають бути вже готові всі проекти, документація, аргументування, чому, власне, цей об'єкт має бути зроблений чи довершений до кінця.
Шкільні заклади.
І конкурсна комісія прийме рішення.
Із сімдесят дев'ятого року, відколи збудували дитячий будинок номер один, капітального ремонту в спортзалі не робили, а в басейні ніхто не плаває вже п'ятнадцять років.
В такому стані на сьогоднішній день наш басейн. Бачите, що басейн є недіючий, потребує великого ремонту і багато коштів.
Для втілення такого проекту потрібно два-три роки. Львів має лише півтора. Підганяє чемпіонат з футболу.